Вітаю на моєму каналі! Сьогодні пропоную до вашої уваги чудовий рецепт маринованої капусти пелюстки. Хрумка, ароматна, з буряковим відтінком і легкою пряністю, вона дуже гарно виглядає на столі. Готується без зайвого клопоту та вдало доповнює інші страви. Тож, заготовуйте рецепт. Інгредієнти наступні: вода, сіль, цукор, капуста, морква, буряк, олія, оцет та часник. Пропорції в описі під цим відео. У першу чергу ставлю воду на плиту для приготування маринаду. Після закипання додаю цукор та сіль. Перемішую, щоб все розчинилося, і знову доводжу до закипання, а потім залишаю, щоб охолонуло. Далі нарізаю капусту. Вирізаю тверду частину та нарізаю на невеликі шматочки, які ще розрізаю на менші частини. Наступними нарізаю на кружальця моркву та буряк. Добре, якщо буряк буде темним всередині, це надасть розсолу насиченого забарвлення. Зубочки часнику нарізаю на слайси. Маринувати капусту буду в 1,5-літровій банці. Викладатиму все шарами. Спочатку капусту. Намагаюся викладати якомога щільніше, але м'яти не потрібно. Потім викладаю шар моркви. Наступний по черзі шар буряку. Залишилося покласти часник і все знову повторюю по черзі. Баночка заповнена доверху, ось так виглядає. Тепер додаю олію та оцет, а також розсіл, який повністю вистигнув. Ставлю баночку на тарілку та залишаю на столі. Капуста має простояти 3 дні. Кришку накривати не потрібно. Ось так виглядає капуста через добу. Злегка натискаю ложкою, щоб сік буряка швидше заповнив баночку зверху донизу. Минуло 2 доби. Капуста простояла 3 дні. Вже можна закрити її кришкою і поставити охолонути на декілька годин у холодильник. Зараз покажу, що у мене вийшло. Як бачите, капуста стала дуже гарною по кольору, а на смак неможливо зупинитися, така смачна. Приготуйте обов'язково, не пошкодуєте. Дякую, що провели цей час зі мною. Бажаю всім смачного. До нових зустрічей на каналі.